Творчий звіт колективів міста на центральній вулиці обласного центру приваблював потенційних благодійників. Просто неба житомирські школярі майстрували і оздоблювали паперових птахів, яких разом з вишуканими листівками продавали.
Сьогодні, окрім традиційного концерту, ми вирішили зробити також акцію «Птахи миротворчості».
Шановні, не проходимо мимо, приймаємо участь в акції «Птахи миротворчості».
Діти загальноосвітніх закладів шкіл приєдналися до цієї акції, ми всі разом виробили ось таких от птахів миру журавликів. Існує така древня японська легенда про те, що якщо зробити 1000 журавликів, то мрія збудеться.
Журавлики як символ щастя, а в нашому розумінні щастя – це вже не тільки здоров'я, а й мирне небо. І тому дітям напередодні Дня захисту дітей особливо потрібно не тільки здоров'я, а й мирне дитинство.
У мене символи наш прапор, прапор нашої країни та візерунки. Щоб в нашій країні завжди був спокій та мир.
Я вважаю, що все в країні нашій буде добре.
Знаємо про перебування 95-ї Житомирської бригади військової в зоні АТО на Донбасі. Дуже переживаємо за них і допомагаємо, чим можемо.
Я радий, що наша молодь є такою патріотичною. Я радий те, що люди розуміють, те, що необхідна, зараз дуже необхідна і моральна, і фінансова підтримка нашої армії.
Минулого разу ми зібрали 4694 гривні. На всі ці кошти була закуплена амуніція та передана військовим. Думаю, що буде зібрано набагато більше, тому що, наприклад, вже в управління культури надійшла питна вода 330 літрів та згущене молоко.
І всіх ми, наших хлопців, чекаємо додому, щоб вони всі приїхали здорові до своїх дружин, до своїх дітей.
Приймаємо участь в акції «Птахи миротворчості» на допомогу військовослужбовцям 95-ї бригади, 30-ї механізованої бригади.